Всім привіт! Сьогодні я попав у шахти в Дорс. І я, чесно, в шоці від того, що тут зроблено. Перший раз сюди заходжу. Зараз, секунду. І поки що проходимо далі. У мене, як ви бачите, є предмет, я їх понаходив. Така кімната на всякий 104. Слід шукати. І тут нема. Мабуть, тут воно. І тут нема. Візьмемо золото. Страшні звуки. Де шукати двері? Ось, нарешті знайшли, дивіться. Темно. У мене є ліхтарик. 106. Тут що? Тут можна наверх піднятися. Полізли. Ми молодці, що полізли. Вертаємося назад. Ви чуєте, які звуки страшні? 107. Я навіть не уявляю, які тут є монстри. Скріч бачу, що є. Тут зовсім погано, бо я так не хочу, щоб той скріч був. Він мене так надоїв в тому першому дорсі в готелі. Я так налякався. Це ужас. Тут що? А, тут краще пролізти. Тут нічого. 110. Темно тут. Бачите, із-за того, що це шахта, тут їх ще більше скріча. 111. Давайте я трохи притушу, щоб ви мене краще чули. 112. 5 скріч. 113. Хтось летить. Вода. Дивіться, круто.
Наче нічого нема. 114. Фігура. Що? А, вона внизу. Господи. Вагонетка. Круто. 115. 115 ні. Мені туди. 116 мені треба. Хтось летить. Це раш? Чи ну? Да, це раш. А це хто? Вже краще. Краще втекти. Тут генератор потрібен. Ось лампочка. Боже, лякаєш. Ще хтось летить. Де ховатися? Біжи. Що за чуваки? Чи ніхто не летить? Та то що так? Хто це? Це страшно. Ого, який сад. Ой. Така гарна графіка. Можна наверх вилізти. Це халт? Що? Що? Я не туди кудись пішов. Пробачте, я вмер. Це невозможно. Це ще анімація нова. Давайте пограємо знову. Я в шоці. Це дуже важко. Так. Ну, перше я це вже проходив. Це майнус. Одна ця є.
Не воно. Вода. Що тут є? Не зрозуміло, що. А де ця лампочка? Тут чи що? Ще якась штука. А де лампа? Я не можу зрозуміти. Лампа де? Аго. Де лампа? Скаже, може, хтось. Я тут на віки вічні застряг. А, ось є. Повезло. Пішли далі. Я не знаю, чи ми сьогодні підемо. Пройдемо весь Дорс. За мою чи ні. Все, я зрозумів. Фух. Це дуже страшно. То перше. Я тут знаю, що робити. Сюди. Ой, не надо мені сюди. 102. Ого, що за кімната? 103. Де приколка, ви чули? 103. Боже, хто це такий? Що це таке? Б'ється ще й, боже, біжи швидше. Ой, нам не туди. Мене зараз чуть серце не зупинилося. Це ужас. О боже, скріч ще. Це був наче скріч 02. Наверх пішли. Ви ж бачите, драбини, які прикольно добавили. Це що, не надо, не надо скріч. То що, нема? Яка кімната? 106.
Ладно, краще туди не сунутися, мало ли що. Це, мабуть, чувак з потолка сипе падає. Не знаю. Летить хтось. Хтось летить. Фух. 109. Де вихід, де вихід? Це така кімната була. Отут був вихід. Сюди йти. Да. 110. Що кімнати наче повторяють? Ця. 111. Шикалка, відчепися. О, палка. А, все зрозумів. Генератор де знайти. Мені от цікаво. Наверх чи що нам треба? Я не зрозумію. Пішли наверх. Можна сказати, просто так туди пішли. Ну, напишіть в коментарях, чи вам страшно в це грати, чи ні. Бо мені стало страшно, коли на мене той білий чучело впало. О, нарешті ось генератор. А уявіть собі, оця штука в замкнутій тіло. І що, ключем треба чи отмичкою? О, лампа. Для генератора одна є. А скільки треба? А їх аж три. Окей, гра. Бачу, ми тут можемо затриматися надовго. Ні, не надовго вже знайшов. О боже, стільки предметів. Встигаю нічого взяти. В кожному шкафу щось лежить. То лампа, то батарейка, то палка. Гра то страшна, але луту багато. Так, пішли відкривати. Присідати можна ото. 112 кімната. Фігура знову. Добре. А може бути впасти туди? Ні, не можемо. Уявіть собі впасти до фігури. Там наче. А що я що кинув туди щось? Там якась щось є. Ми до неї може спустимося? Ми вже, мабуть, це робимо. О, отмичка. Круто. Палка.
Давайте відкриємо. Ого, що це так? Батарейки. Це для фонарика пачка батарейок. Чи що? Відкриваємо все підряд. Нема бачка. Я боюся того монстра зверху. Ну, вже щось червоне в шкафу було навіть. Це я звідси прийшов чи що? Очі є. Перевірили, все є. Добре. 115. Ховайся. А миші тут є? Повинні ж бути. Це ж підвал. Це шахта. Це що ще таке? Небезпечно. Це газ. То нам не можна це брати. Відкривати. Вулкани якісь. Ще багато не дихати. Ми і по досі переходимо. 117. Дивіться, опять це гарно. Дивіться, ножиці! Що з ними робити? О, дивіться, якийсь ящик. Ого, ви дивіться, скільки всього тут пластирів є. Надоїв цей чучело. Правильно йду. Нам сюди. Все. Боже, це так страшно. Нам сюди. Це останній раз чи ще будуть? Надіюсь, останній. Да, останній, там двері. Краще не зустрічайтесь з цим призрачним чуваком. Зразу очі за муки. Фу, це за яйця. Мухи. Назву їх. 125. І ще мухи. Це 22. Біжим, біжим, біжим. А це що ще це? Фігура. Відходь. Стій, не рухайся. Все так мигає, наче фігура Ой, бачу, нам не повезло, мухи тут. Бачу, ой. Біжи, біжи, біжи. Вона така зла. Я зараз умру. Це так страшно. Зараз умру. Я вмираю. Не сюди. Надіюсь, тут все зона. Якби ви знали, як у мене зараз серце стукає. Я вмираю. Поможіть хто-небудь. Надіюсь, все нормально, Діма. Фух. Якщо хоч раз ще за цю гру попадеться муха із цими із мухи із. Я навіть не знаю, як назвати, з фігурою. Загубився повністю. Галт, мухи, непонятно яке біле чучело. Фігура. Ви здіваєтеся? Ви здіваєтеся? О! Він два рази пролетів, чи що? І ще летить. О, ліхтарик. Це що, боже, біжи. Мене вб'ється. Біжи отсюда. Фух. А я куди йти? Мабуть, не туди. Ой, сідає. Що? Ви чули цей писк? Дивіться, он він висить. Сюди. І ще раз він. Не грайте в цю гру. Ще раз скажу, не грайте в цю гру. Біжи.
Дев'ята. І що це за 130. Та. Боже, лампи б'ються. Усе на світі. Ми зараз знову мухи, а потім фігура. Та що за кімната? Батарейки, дякую, Боже. Що за Давайте провіримо, що це за предмет. О! Що я що? Не можна авто. Доцки, а тут доски. Добре, а є. Там бачу генератор. Та я молодець, що це зробив. Лампа є. Одна лампа. Тут клітка, значить, нам треба цю виманити. Вугілля є, можна його з'їсти. Понятно, що я не можу з'їсти, але ж. А якщо можна з'їсти, то я втравлюся, біжу. Де, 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 де? Все на таке нахилене. О боже, а я зараз той амбуш прилетить, а шкафів не буде. Мабуть, вся шахта завалиться. Де? Ясно. Це так страшно. Щось мигає щось. О, це поповнює запаси цих. Та скільки можна. Я не хочу жодних монстрів. Що хтось полетить? Ждемо. Бачу, ось персонаж стихується, туди-сюди камера збоку йде. Морально важко, як і мені. О. Боже. Чому я не можу взяти нож? Подождіть. Що таке? Окей, розумію.
Опять, а уявіть зараз. Там зверху хтось дивиться. Очі. Яка кімната. Вони що? Телепортуватися навчилися. Вони телепортуються, біжить. За мною очі летять. 136. Мухи. Що? Я наступив на яйця. 130. Очі. Сік. Сік. Сік! Як сік буде виглядати? Мені цікаво. Очі ще й з'являються. Цей, схоже, тут і буде сік. Дивіться, правда, тут якась жижа. Та то тут ущелье якесь можна вилізти, а не сіка грати. Щось я дуже мені стає страшно. Ой, починається, починається, починається. Я зараз точно умру. Ви бачите, але я зразу йду на інший світ. У грі. Тут ще стрибати треба. Камені падають. Я чуть ли не вмер, не впав. Ух. Ще й присідати треба. Там камінь. Що? Я падаю! Ви правда? Я правда падаю. О, Боже! Ні! Фух.
Фух, якби ви чули, як я почуваюся. Ну, я ось так якось тут улибаюся. Це повний ужас. Продовження, звичайно, буде. Але я ж. Може, й не буде все-таки. Напишіть, що ви хочете, щоб було. Це дуже важко. Пройти цей дорс. Дорс за майнер. Ждіть продовження. Ну, з вами був Player097. Всім пока.